Кохання можливе і під час війни. Завдяки волонтерському проєкту «Відвези маму до сина» чимало сімей військових змогли побачити та обійняти своїх рідних захисників. А нещодавно волонтерка Наталя Киричок допомогла поєднати серця двом закоханим. Про кохання військового, яке закінчилось весіллям, наш наступний матеріал, розповідає моя колега-журналістка Вікторія Галка.
Наталія Киричок – членкиня волонтерського штабу «Українськакоманда». Вона волонтерить вже близько десяти років. За її плечима багато добрих справ. Одна з таких – проєкт «Відвези маму до сина». Його суть проста – допомогти зустрітися матерям, дружинам та дівчатам зі своїми чоловіками, які боронять Україну.
Спочатку це починалося з посилок, а потім ми вже почали мами і дружини проситись до своїх рідних, побачити їх, обійняти. І е, я їх туди відвозила. І були, в мене почали проситись до мене дівчата, які їздили до своїх хлопців. І це якраз сьогодні така пара. Сьогодні одружуються вони, які стійко показали таке кохання, таку незламну любов, яка призвела до народження нової сім'ї.
Дмитро та Тетяна познайомилися два роки тому під час урочистої події. Вони сподобалися один одному, але розвиватися ці стосунки не мали можливості. Дмитро на фронті з перших днів війни, служить у піхоті на Харківському напрямку. Тоді прибув у чергову відпустку і незабаром мав повернутися назад.
Мы увидели друг друга, и появилась такая вот, не знаю, искра, что ли. И через пару недель Дима мне написал, мы встретились, и двадцать седьмого декабря как бы началась наша такая история.
Далі тривало, я вернувся далі на фронт. Переписувались, общались. Так потихоньку закрутився нас, наш
Роман.
роман.
Закохані довго не бачилися, допоки Тетяна разом із волонтеркою Наталією не вирушили до Дмитра. Відтоді майбутня наречена неодноразово відвідувала свого хлопця, брала із собою намет, продукти, необхідні речі та мешкала у звичайній посадці, очікуючи на зустріч із коханим. У вільний від служби час Дмитро мав можливість обійняти свою Тетяну. Так ці стосунки отримали розвиток. А під час наступної відпустки хлопець зробив дівчині пропозицію.
Не стверджується взаємний волевияв громадян Євдокімова Дмитра Олександровича та Храпач Тетяни Олександрівни на спільне сімейне життя. Також підтверджується взаємний волевияв подружжя носити спільне сімейне прізвище Євдокімови. Оголошую вас чоловіком та дружиною!
Радіють за молодят і батьки, не можуть приховати сліз. Обидві матусі готуються до нових і важливих ролей у своєму житті, адже їм доведеться стати не тільки свекрухою і тещею, а й найщасливішими у світі бабусями. Дмитро та Тетяна чекають на первістка.
У мене два синочка і лапочка дочка, тому я є відчуття, що я теща, тому що я звикла, що біля мене багато дітей, тому додався ще один синочок, це найкраще. Я буду добре, я люблю готувати, пригощати, тому я вважаю добре.
Я думаю, що я буду доброю свекрухою, ну, розуміючою. Я люблю свою невісточку, вона пройшла такий путь до цього дня. Я її дуже люблю за це. Щастя їм бажаю і миру.
Чи готові до нової ролі?
Бабусі? Так, готова. Дуже чекаю. Дуже, дуже ждали цього. Так воно все було важко. Але, слава Богу, все вже, можна сказати, позаду. Все буде Україна.
Не стримують емоцій і у волонтерському штабі «Українськакоманда». Наталія Киричок каже, якщо проєкт «Відвези маму до сина», а тепер вже й дружину, і дівчину, має такі чудові наслідки, то готові працювати у десять разів більше, не покладаючи рук.
Життя триває попри війну, і наші захисники, наші кохані хлопці, які захищають нашу країну, вони роблять не тільки все для нашої перемоги і майбутнього. Вони створюють сім'ї, вони вірять в майбутнє, а ми, як ніхто, віримо в це і готові підтримувати всіх.
А нова українська родина Тетяни та Дмитра Євдокимових вже має свої плани на майбутнє – великий будинок і багато дітей, які будуть жити під світлим, мирним небом рідної, незалежної і найкращої країни в світі. Тож все буде Україна. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.